1 липня у Хмельницькому відбудеться ярмарок вакансій. 20 підприємств презентують себе потенційним працівникам. Крім того, у рамках заходу влаштують і майстер-класи. Більше про ярмарок вакансій та не лише говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії, організаторів заходу. Це директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко та лідерка руху «Чесно» Віта Думанська. Вітаю вас.
Вітаємо.
Тож давайте розпочнемо з того, як виникла ідея провести ярмарок вакансій у такій колаборації. Це «Рух Чесно», Агенція розвитку міста і також залучений центр зайнятості, тому що раніше заходи з подібною назвою проводили центри зайнятості, що дасть залучення ось і громадського сектору, і Агенції розвитку міста.
Я можу про це розповісти.
Угу.
Рух «Чесно» працює з проблемами ВПО, і разом з Національним демократичним інститутом ми робили дослідження, як відбувається працевлаштування ВПО в Україні. А під час дослідження ми побачили низку проблем, і основна з яких була, що там далеко не кожна громада має якусь спеціальну програму зайнятості для ВПО.
Угу.
Тобто вони займаються більше гуманітарними питаннями, розселити, нагодувати. Про зайнятість такому на рівні громади не часто думають. І ми побачили, що бракує цієї колаборації, коли долучається влада, громада і бізнес. Тому що центр зайнятості, так, вони зазвичай мають перелік вакансій, але він дуже вузький. Це в основному робітничі професії, так? Але запит є набагато ширший. Не весь бізнес йде до центру зайнятості.
Угу.
Так? Знову ж таки, ВПО, які приїхали в громаду, їм також не просто зорієнтуватися на ринку праці в місті. Так, звичайно, є якісь комерційні майданчики, де вони можуть відправити резюме. Але зрозуміти, який спектр вакансій є, можливо, тобі треба перевчитися, можливо, чогось навчитися нового, змінити професію. І тому ми вирішили об'єднати цих трьох основних гравців і зробити таку подію. А чому вибрали саме формат ярмарки вакансій? Ми хотіли, щоб це було щось відкрите, де такий спільний простір, де люди можуть прийти безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями, не просто там через анкету, де роботодавець може побачити контингент працівників, які є в місті, десь треба переконати, десь треба поговорити, пояснити, тому що там вакансія, яка звучить дуже сухо, може мати за собою зовсім, зовсім інші обов'язки, люди, про які не розуміють.
Угу.
І тому ми вирішили зробити в центрі міста, а оскільки Хмельницький завжди відкритий до експериментів, відкритий до нових ініціатив, Семчишин радий робити пілотні проекти. От, тому таким центром обрали саме Хмельницький.
Угу.
І саме з Хмельницького починаємо. Зараз подивимось, скільки людей вдалося працевлаштувати, який відгук у роботодавців, чи комфортний їм такий формат, що варто змінити. І вже після того можемо говорити про масштабування і рух ярмарки вакансій по інших містах.
Тобто такий формат, давайте більш уточнимо, буде 20 підприємств, як я вже зауважила. Людина прийде і прямо на місці зможе знайти роботу?
Ми так підготували, це будуть красиві білі тенти.
Угу.
Буде логотип роботодавця, щоб люди могли розуміти, що там, перелік вакансій, яких є, QR-код, з яким ти можеш перейти і заповнити анкету безпосередньо для роботодавця.
Угу. Угу.
Також можна буде віддати своє резюме безпосередньо, от, і поставити питання, яке тебе цікавить про підприємство, про вакансії.
Угу.
Ну, тобто такий от живий контакт роботодавця і пошукача роботи. От, і також ми передбачили цікавий формат, зону, де будуть майстер-класи. Бо все одно найчастіші питання, які виникають, там, як зробити резюме.
Угу.
Я все життя працювала вчителем чи там на металургійному підприємстві, нічого в мене там нема що написати, от з чим мені йти, так? Як себе вести на співбесіді? Тобто, коли питають, що казати, які типові питання можуть бути, ну, такого людям бракує такої інформації. От, також інформація про можливості дистанційної роботи, можливості роботи в інтернеті. І отут буде і центр зайнятості, який розкаже, дасть відповідь на типові запитання, і працівники комерційних майданчиків з пошуку персоналу, які досвідчені в цьому, і які зможуть розказати, як людям краще підготуватися до працевлаштування.
Угу. Угу. Дякую, Олеже. Мабуть, питання до вас, тому що знаю, що передувало вже старту ярмарки, це відбір підприємств, була анкетка, зокрема, на сайті міської ради. От за якими критеріями ви брали тих, хто буде брати участь в ярмарку?
Насправді, як таких критеріїв не було, бо єдиним критерієм було бажання, ну і наявність вільних вакансій, зрозуміло.
Угу.
Тобто всі, хто хотів, могли на початку абсолютно легко заповнити форму, вона елементарна, там перелік вакансій, назва підприємства, логотип підприємства і контакти, все. Ну, тобто дуже просто.
Угу.
І взагалі в нас підхід як до організації ярмарки, що це було максимально комфортно як для роботодавців, так і для шукачів роботи. От, тому хто там швидше умовно зорієнтувався, той і перший зареєструвався, і ну, теж у нас є якісь обмежені ресурси на проведення цього заходу. А ми хочемо показати цим пілотам, як можна зробити, і далі, ну, можливо, роботодавці також надихнуться цим і об'єднаються, чи зроблять нішу від ярмарки вакансій. Умовно. Ми знаємо, у нас розвинута легка промисловість, чому б у нас є кілька кластерів навіть легкої промисловості, чому б їм окремо свій не провести? Тому що є запит, так само теж передувало цьому оголошенню спілкування з бізнесом, є великий запит від них на різні спеціальності, абсолютно різні.
От тому ми покажемо, як можна зробити. Якщо їх це влаштовує, їм це подобається, вони можуть абсолютно далі цей досвід собі використовувати і таким чином заповнювати вільні вакансії. Тому що там буде така синергія як центру зайнятості, безпосередньо вони теж є нашими партнерами, так і ми залучаємо приватну компанію, яка допомагає в пошуку роботи. Тобто можна і з такого боку, і з такого боку подивитися, кому як сподобається, кому який підхід більше сподобається.
Угу. А які сфери будуть представлені? Підприємства яких сфер?
Абсолютно різні сфери, тобто буде і навіть медична сфера представлена, буде деревообробка, будуть комунальні підприємства, той же електротранс, у нас дуже потрібно зараз багато водіїв, наприклад, чи водійок. Тобто абсолютно широкий спектр буде вакансій, кожен зможе знайти, що їм сподобається, там навіть SMM-менеджери є, тобто від слюсаря до SMM-менеджера можна буде будь-що знайти.
Угу.
І головне тут, щоб у людей було бажання знайти цю роботу. І в них буде прямий доступ до роботодавців, тобто можна буде будь-що уточнити, якісь ключові їхні питання. І знову ж таки ця анкета, про яку казала Віта, вона максимально проста, тобто контакти, вибрати підприємство, яке вам сподобалось, ми потім цю інформацію передамо підприємствам, і вони безпосередньо з ними вже поспілкуються і будуть далі працювати.
Угу. А чи зацікавився цією пропозицією релокований бізнес, який переїхав в Хмельницький?
Так, у нас буде релокований бізнес представлений, їм це цікаво, їм теж, так як і всім підприємцям, у нас потрібні працівники, які будуть представлені.
Угу.
Тобто релокований бізнес теж буде, і вони теж хочуть знайти працівників. Це, зокрема, от ми в медичній галузі, вони шукають працівників і теж будуть намагатися саме через інструмент ярмарки вакансій знайти собі працівників.
Ага. Угу.
Завтра в нас загалом буде 150 вакансій.
Ого.
Тобто це доволі таки велика, велика кількість, як Олег сказав, різні сфери, різний рівень кваліфікацій.
Угу.
Тому, я думаю, і хмельничани, і ВПО зможуть знайти те, що їм підходить. Так само різний рівень заробітної плати буде представлено, тому вони все зможуть подивитися, дізнатися і податися на ту вакансію, яка їм цікава.
Угу. А є якась загальна тенденція, не тільки у Хмельницькому, можливо, вона загальноукраїнська, сфери, яких працівників потребують найбільше, і, можливо, на це і війна вплинула якось?
Тут складно сказати, наприклад, якщо ми говоримо про будівництво, так, то, до прикладу, в Києві дуже запит на будівельні професії, тому що частина фахівців мобілізовані і проходять службу.
Угу. Угу.
Частина, там, до прикладу, повернулися на Західну Україну, де вони проживали. І зараз це дуже гостра проблема.
Та сама історія з важкою промисловістю, яка релокувалася. Деякі бізнеси забирали з собою працівників, деякі фахівці виїхали. Проблеми з школами і дошкільними установами, тому що мами, які виїхали з дітками за кордон, там вже знайшли роботу, а тут, відповідно, вакансії оголились. Тому зараз фактично кожна сфера відчуває брак персоналу. І от дослідники говорять уже про те, що з одного боку є ймовірність того, що люди, які вже вийшли з ринку праці, тобто ті, хто пішли на пенсію, так як ми це говоримо, вони будуть мати можливість повернутися назад, тому що ринок праці буде потребувати
Угу. Фахівців, які мають і досвід, так і...
їхніх фахівців. Так. Тому очікується на таке повернення, але все одно в багатьох сферах зараз запит є не закритий.
Угу.
Але, до речі, коли ми робили дослідження по всій країні, виходить, що лише 7% з людей, які зареєстровані як ВПО, звернулися до центрів зайнятості. Тобто це дуже мало. І з тих, що звернулися, центр зайнятості фактично кожному четвертому допомагає знайти роботу. Ну, якщо ми говоримо про 2 мільйони людей, які зареєстровані, як ті, що переїхали, то 7%, розумієте,
Ну, це дуже мало, так.
яка це частина.
А чому так? От вони аналізували цей момент?
Тут складно, тут є різні причини. По-перше, це може бути рівень заробітної плати.
Угу.
А по-друге, частина жінок, які не можуть віддати дитину до садочка, вони не можуть працювати. По-третє, частина тих, в кого є чоловіки військовослужбовці, вони можуть жити на зарплату військовослужбовця і, відповідно, доглядати дітей і не працювати. Але частина також працює або ж на дистанційній роботі, або так звана робота в інтернеті, де вони, тобто в формальному секторі ти їх не бачиш, наче вони не зайняті, але фактично вони працюють і отримують винагороду за свою роботу.
Угу. Звичайно, війна такі виклики великі поставила і перед роботодавцями, і працівниками, перед бізнесом, але чи відкрила вона і нові можливості?
Ну, так, <laughs> про нові можливості, звичайно, відкрилися, тому що є багато незайнятих ніш, які можна, де люди можуть себе реалізувати.
Кажеш?
Угу.
І теж ми розуміємо, що, напевно, що трохи знизились і вимоги в роботодавців до працівників, яких вони хочуть бачити. Тому що, в деяких там сферах це може бути навіть критична ситуація з працівниками, коли їх там просто неможливо знайти. Тому, відповідно, знижується рівень вимог до працівників. Тому зараз Умовно можна сказати, що дуже хороший час для того, щоб знайти себе в якійсь іншій сфері, наприклад. Це, знову ж таки, до теми людей, які все життя пропрацювали в одній сфері. Зараз можна спробувати себе реалізувати в іншій сфері. Той же центр зайнятості, наприклад, може перенавчати, підприємства перенавчають. Знову ж таки, той же електротранс, він навчає фактично з нуля.
Угу.
От, водіїв, якщо ми візьмемо водіїв, але там не тільки водіїв потрібні. Центр зайнятості має сертифікати на навчання, він теж буде про це розповідати, про свої послуги. І якщо ми говоримо, наприклад, 20 фірм буде, то це тільки які будуть фізично фірми, там ще й центр зайнятості і приватна компанія будуть розповідати, які також в них є вакансії.
Які є вакансії в них?
Тобто це не обмежується лише 20 підприємствами, насправді буде більше представлено. От, тому дуже широке поле для можливостей, люди, які там все життя вагалися, чи пробувати щось інше, ну, коли як не зараз, коли є великий ринок, ринок потребує робочих рук в різних сферах, тому потрібно пробувати.
Ну, мабуть, зараз така важливо вміти бути мобільним і не боятися пробувати щось нове. Оце, мабуть, одна з головних порад для тих, хто шукає роботу, так?
Так, ми якраз один з воркшопів, який буде під час ярмарки, будуть говорити про те, які можливості зараз є, які скіли, тобто які якості тобі потрібні для того, щоб ти був успішним на ринку праці, тому що це дуже важливий цей особистий професійний розвиток. От відразу додам, що буде кілька воркшопів. Ми також будемо говорити про те, як вам підготувати резюме, як вести себе на співбесіді, які питання можуть бути, чому варто перенавчитися для того, щоб бути успішним на ринку праці.
Угу.
Тому не тільки можна буде поспілкуватися з роботодавцями, але і з тими фахівцями, які на щодень працюють з пошукачами роботи.
Ну, це дійсно така гарна можливість. І якого результату очікуєте від цього ярмарку? І це такий пілот у Хмельницькому, чи плануєте масштабувати його, можливо, і на інші міста України?
Ми би з радістю масштабували. Зараз ми хочемо, по-перше, подивитися, як відбувається ця фізична взаємодія.
Угу.
Тобто, чи легко складаються контакти між роботодавцем і пошуковувачем роботи. Можливо, ми обов'язково зберемо фідбек від роботодавців, як їм було, чи там задоволені вони рівнем людей, які прийшли, чи вдалося їм закрити, скільки вакансій з оголошених вони закрили після ярмарки. Це такі невеликі показники, але які дозволяють зрозуміти, чи ефективним був захід, чи неефективним. Тобто фізична взаємодія – раз, результат, кількість знайдених вакансій – два. І, напевно, для мене ще було би важливо Почути, чи бізнес хоче робити це сам. Тому що ця ярмарка для них безкоштовна. Це організовував «Чесно» в партнерстві з Національним демократичним інститутом і також за допомогою USAID. І, відповідно, їм просто треба прийти, розказати про свої можливості. Але якщо для них цей інструмент виявиться дієвим, тобто ти позиціонуєш свій бренд, ти отримуєш доступ безпосередній до бренду, до вакансій, ти маєш цей живий контакт з людьми, які живуть в твоєму місті. От, і якщо вони це бачать як корисне, і тоді вони можуть формувати такі ярмарки і надалі. Оце Олег казав, що от продовження такого ярмаркування, залучення і ВПО, і хмельничан, це би був найважливіший результат від такої події.
Мені взагалі здається, що це така чудова можливість комунікувати, так, і роботодавці між собою, можливо, це і ще якісь нові проекти, може, далі.
Це і конкуренція, ви ж розумієте.
Та і конкуренції, можливо, нові якісь проекти, ідеї хоча б, можливо, теж з'являться після цього спілкування.
Так.
Так, саме тому варто це спробувати зробити, подивитися, як це відбувається, і, відповідно, робимо висновки і робимо краще.
Угу.
Якщо все добре, йдемо в інші громади.
Супер. І наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду нагадати, де, коли буде відбуватися ярмарок, ну і, власне, запросити хмельничан та вимушених переселенців його відвідати.
Завтра, 1 липня в 11:00 чекаємо вас у сквері імені Тараса Шевченка, це якраз за кінотеатром Шевченка, на ярмарці вакансій. Приходьте з бажанням працювати. Решта ви знайдете на ярмарці.
Маєте резюме, беріть з собою резюме і будьте готові, що не просто поспілкуватися з роботодавцями, але й чогось нового навчитися. Як подати резюме, як вести себе на співбесіді і що робити, щоб знайти хорошу роботу.
Я вам щиро дякую, що знайшли час, завітали до нас в гості. Нехай успішно пройде ярмарок. Дійсно, набагато, якомога більше людей отримають від нього позитивний результат і дійсно знайдуть роботу, можливо, навіть роботу своєї мрії.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Долучайтеся до ярмарку, він відбудеться уже завтра. І до нових зустрічей.